Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 79. Палацове вбрання. Цзян Сюенін майже не спала всю ніч і лише під ранок, згадавши, що на світанку їй треба йти на заняття до палацу Фенчень, силоміць змусила себе відкинути те відчуття непевності, яке викликав у неї цей палац, і трохи задрімала. Але не більше, ніж на годину. Чим вищий статус у імператорській родині, тим суворіші правила. У власній резиденції Цзян Сюенін ще могла дозволити собі поніжитися в ліжку, та Шен Джиї в палаці не мала такої розкоші. Після багатьох років життя у палаці вона прокидалася і без поклику служниць, підводилася, вмивалася, одягалася з їхньою допомогою так, наче це було чимось цілком звичним. Здавалося, після того, як учора вночі вона виплакалася, зранку їй стало легше. Хоч очі були трохи припухлі, вона знову виглядала такою ж жвавою, як зазвичай. Вона не лише сама вмивалася, а й роздавала вказівки служницям, як доглянути їй за Цзян Сюенін. Цзян Сюенін напередодні не виспалася, а після всіх учорашніх хвилювань почувалася іще виснаженішою. Та побачивши, що Шен Джиї нарешті повернула собі гарний настрій, вона не хотіла, щоб її власна втома його зіпсувала. Ігноруючи пульсуючий біль у скронях, вона всміхалася, говорила з Шен Джиї і дозволяла служницям їй допомагати. У обителі Янджі служниці зазвичай не займалися тим, щоб їх наряджати і доглядати. Але Цзян Сюенін у минулому житті була імператрицею і звикла до прислуги, тому не відчувала від цього незручності. Лише коли вона, діючи цілком природно, подала одній зі служниць шовкову хустинку і легким помахом руки відпустила їх, по ногах наче прокотився холодок, і вона мимоволі здригнулася. Шен Джиї цього ще не помітила. Одна зі служниць, що відповідала за спальню, зиркнула на Цзян Сюенін і трохи невпевнено звернулася до Шен Джиї. «Ваше високосте, учора ввечері ви вирішили залишити пану Цзян у себе на ніч, але служниця ще не ходила до обителі Янджі по її звичайний одяг. Не знаю, у що їй тепер перевдягтися». У що одягнутися? Шен Джиї теж оглянулася і побачила, що Цзян Сюенін стоїть у білій сорочці без макіяжу. Вона, вочевидь, щойно прокинулася і виглядала трохи змореною, мов витончена хвора красуня на картині. Вона була напрочуд гарна. Шен Джиї миттєво пожвавішала і швидко сказала служниці. «У мене з Нін-Нін майже однаковий розмір, тож їй якраз підійде мій одяг. Іди сюди, Нін-Нін, я підберу тобі найгарніший наряд».
Цзян Сюенін все ще прокручувала в голові свою звичку до розкоші, яку винесла з палацу Куньнін, і геть не вслухалася в те, що говорили служниці. Поки вона намагалася отямитися, Шенджії вже потягла її до дзеркала. Потім одна за одною посипалося розпорядження Шенджії. Вона то кликала одну служницю, аби та нафарбувала Цзян Сюенін і підвела їй брови, то наказувала іншій принести інше палацове вбрання. Вона навіть відчинила власну скриньку з прикрасами і дістала для Цзян Сюенін рубінові сережки та браслети з емалі Дзінь Тайлань. Цзян Сюенін була трохи приголомшена і почувалася так, ніби Шенджії раптом отримала до рук ляльку і тепер не заспокоїться, доки не перевдягне її у все, що вважає гарним. Вона була надто втомлена, щоб заперечувати. Тож то підводилася, то сідала, повністю віддавшись на волю Шенджії. Принцеса міняла сережки одну за одною і зрештою дійшла висновку, що легкі, мов серпанок, фіолетові скляні підвіски особливо личать витонченій шиї та білій шкірі Цзян Сюенін. Вони були такі прекрасні, що від них важко було відвести погляд. Але раптом, попри весь свій захват, щойно Шенджії опустила очі. Цзян Сюенін помітила це і спитала: «Тобі не подобається, як я виглядаю?» Шенджії опустила руку, не відводячи від неї погляду, але в її очах з'явилася тінь жалю. «Ти дуже вродлива, просто надто вродлива. Я мимоволі думаю про те, як твій м'який неконфліктний характер може спричинити інтриги в палаці. Якщо Янь Лінь теж одного дня зникне, хто тоді захистить тебе?» Цзян Сюенін промовчала. Шенджії ж, навпаки, раптом заглибилася в роздуми, погляд її заметався, а потім раптом спалахнув. Вона запитала: «А як ти ставишся до мого брата князя?» «Князь Ліндзі?» Цзян Сюенін здригнулася, згадавши минуле життя, і, не вагаючись ані миті, одразу відповіла: «Дякую вам, ваша високосте, за таку увагу, але князь Ліндзі – вчена і шляхетна людина, а я проста дівчина, що прагне лише спокійного життя. Не варто так жартувати». Шенджії щиро здивувалася. «А що в моєму братові не так?» Цзян Сюенін лише подумала: з твоїм братом усе гаразд, просто він не для мене. Шенджії, натхненна власною ідеєю, все більше розпалювалася. У палаці всі служниці були її людьми, і вона не боялася, що хтось почує зайве. Вона присіла перед Цзян Сюенін і сказала: «Справді, Нін-Нін, я чула від матері з братом, що невдовзі моєму братові підбиратимуть наречену. Якби ти стала його дружиною, коли брат-імператор призначить його спадкоємцем, він усе одно житиме в палаці, а це означає, що і ти житимеш у палаці. Хіба це не чудово жити разом зі мною, бачитися щодня, разом їсти, бавитися, спати?» Її очі світилися захопленням. Цзян Сюенін пам'ятала, що в цьому житті Шенджії ставиться до неї по-справжньому щиро. Вона хотіла прямо відмовити, але, зустрівшись із таким поглядом, не змогла вимовити слів відмови.
Та якщо не сказати прямо, у пам'яті знову спливло те, як її, по суті, силоміць затягли до палацу за особливим наказом, хоча її імені спершу не було в списку придворних учениць. За цим один за одним піднялися всі спогади про те, що вона вже встигла тут пережити, і про те, що, можливо, ще доведеться. Їй було лячно, і вона була страшенно втомлена. Пройшовши через усю палацову круговерть у минулому житті, Цзян Сюенін насправді зовсім не хотіла знову ступати тим самим шляхом. Вона раптом глянула на Шенджиї з незвичною серйозністю, взяла в неї з рук фіолетові сережки і обережно поклала їх назад у скриньку, м'яко промовивши: «Мене запросили до палацу за вашим особливим велінням, ваше високосте, і ви краще за мене знаєте, скільки для цього довелося докласти зусиль. Ви також знаєте, що спочатку в списку тих, хто мав увійти до палацу, мого імені не було. Я дуже ціную вашу прихильність і турботу. Знайомство з вами принесло мені багато радості. Але життя у палаці – це не те, що я люблю. Я проста людина, не маю великих амбіцій. Моє єдине бажання – повернутися в рідні краї, де минули мої дитячі роки. Шенджиї застигла, мов укопана. Вона не очікувала почути від Цзян Сюенін такі слова. У її руці вже не було фіолетових прикрас, натомість у долоні лежала тепла рука. Та в глибині серця спалахнуло обурення. Шенджиї хотіла було сказати: «Я ж так добре ставлюся до тебе, як ти можеш думати про те, щоб піти?» Але, зустрівшись із теплим, щирим поглядом Цзян Сюенін, це обурення, наче потрапивши в тиху глибоку течію, поволі згасло і перетворилося на самотність і жаль. Вона запитала: «Тобі не подобається в палаці?» Цзян Сюенін відповіла: «Дні, проведені тут, для мене дуже тяжкі». Шенджиї затамувала подих. «Тоді скажи, хто тебе образив. Я змушу їх усіх заплатити, щоб тобі стало приємніше». Це прозвучало по-дитячому вперто. Вона широко розплющила очі, тонкі брови злетіли вгору. Старий шрам під оком не псував її величавої зовнішності. Вона надула щоки, міцно стиснула губи, і було очевидно, що не збирається просто так це залишати. Цзян Сюенін відчула повну безпорадність. Їй стало по-справжньому лячно, що як тільки розмова продовжиться в цьому напрямку, Шенджиї розсердиться, а потім, не задумуючись про наслідки, справді спробує видати її за Шензе, і тоді скаржитися вже буде нікому. Тому вона лише зітхнула і перевела розмову. Давай краще подивимося, що сьогодні вдягнути. І сережки ці справді дуже гарні. Але Шенджиї була не з тих, кого так легко відволікти. Їй подобалося мати Цзян Сюенін поруч як супутницю. Поки Шенджиї наряджала Цзян Сюенін, вона паралельно намагалася випитати з неї правду, задіюючи всі свої маленькі хитрощі.
Це в обителі Янджи служниці з тобою погано поводяться? Чи люди з управління внутрішнього двору знущаються з тебе? Чи, може, та Ююе знову тебе образила? Скажи, хто зробив так, що ти така невдоволена, Нін-Нін? Здавалося, Шен Джиї вже була готова покарати кожного, кого тільки згадає Цзян Сюенін. На спині Цзян Сюенін виступив холодний піт. Питання Шен Джиї сипалося одне за одним, кожне дивніше за попереднє. Вона говорила без упину. Цзян Сюенін тяжко зітхнула. Уперше їй по-справжньому закортіло дати ляпаса самій собі. Якби вона одразу сказала Шен Джиї, що воліє бути просто її супутницею, а не ставати невісткою, Шен Джиї, мабуть, зраділа б, навіть не думала б видавати її за князя Лінзі. Навіщо ж було так мучитися і відповідати на всі ці запитання? За правду завжди дістається. Нарешті, коли Шен Джиї висунула вже 23-те безглузде припущення, Цзян Сюенін не витримала і обережно відповіла. Якщо ваша високосте так непокоїться про мене, тоді скажу, що поза палацом мені було б значно краще. Шен Джиї солодко їй усміхнулася. Нін-Нін, це ти мрієш. Шен Джиї повісила на неї фіолетові скляні сережки і дуже завзято вмовляла. Давай щось придумаємо, я обов'язково все для тебе влаштую. У душі Цзян Сюенін уже тихенько ридала. Вона трохи подумала, і в неї раптом народилася смілива думка. Тоді найбільше мені не до вподоби уроки гри на ціні. Учитель Сє весь час змушує мене вчитися грати, і вимоги в нього дуже суворі. Шен Джиї промовчала. Цзян Сюенін кліпнула. Ну ви ж самі сказали, що обов'язково щось для мене зробите. Шен Джиї все ще мовчала. Тепер уже принцеса мовчки плакала десь у глибині душі. Усі знають, яке значення має в навчанні вчитель Сє. Якби не його схвалення, вона і сама, можливо, ніколи б не потрапила в палац учитися. До того ж, учитель Сє надзвичайно суворий у навчанні, і навіть вона не наважувалася би грубіянити йому в обличчя чи забороняти вчити Цзян Сюенін грі на ціні. Але хай там що, а гідність старшої принцеси Ліян втрачати не можна. Стримуючи власне хвилювання, Шен Джиї твердо заявила. Те, що вчитель Сє так серйозно займається з тобою, це велика честь. Він зайнятий державними справами, але все одно щодня знаходить час, щоб учити тебе грі на тіні. Багатьом є чому позаздрити. Як ти можеш нарікати на його суворість? Це вже занадто. Цзян Сюенін хотіла заперечити, але Шен Джиї перебила її. Якщо скажеш хоч слово понад це, я передам учителеві Сє, що ти нарікаєш на його уроки ціню. Цзян Сюенін обомліла. Я й не знала, що ти так умієш погрожувати доносами. Вона була щиро приголомшена. Шен Джиї лише неголосно покашляла і без тіні ніяковості додала.
Ех, я ж не всемогутня. Якщо крім усього цього тебе ще хтось засмучує, скажи, і я обов'язково захищу твої інтереси. Цзян Сюенін довго думала і нарешті насилу видушила. Більше нічого. Під час сніданку, коли вони їли разом, Цзян Сюенін глянула в свою тарілку і побачила печиво, прикрашене напіврозкритою орхідеєю з рожевої начинки. Вона відкусила шматок і повільно опустила погляд. Шенджиї запитала. «Щось сталося?» Погляд Цзян Сюенін на мить спалахнув. Дивлячись на крихітний шматочок печива, вона сказала. «Ні, просто згадала сестру вдома. Вона теж уміє пекти такі тістечка. Раптом так закортіло додому». Промовивши це, вона одразу змінила тему і спокійно доїла сніданок. Шенджиї замислилася на мить і дуже серйозно занотувала ці слова в пам'яті. Після сніданку вони разом вирушили на заняття до палацу Фенчень. Коли вони прийшли, інші вже були на місці. Усі жваво перемовлялися, але щойно почули, що прибула принцеса Ліян, обернулася подивитися. На подив усім погляди зупинилися не на принцесі Ліян, а повільно ковзнули до Цзян Сюенін. Відтоді, як Сюенін потрапила до палацу, вона, як і інші учениці, здебільшого носила власний одяг. Зазвичай вона вдягалася стримано, навіть трохи недбало, наче повністю покладалася на свою природну вроду. Але сьогодні вона прийшла з палацу Мінфен і була в убранні, яке служниця підібрала їй зі старих шат Шенджиї. На білосніжній тканині її строю тонкими шарами лягали золоті нитки. Від подолу здіймалася вгору фігури синіх журавлів, що вчепилися за хмари. На широких рукавах хвиляста течія води виглядала так, наче її складено з розкішних тканин. На талії висів пояс з білого нефриту з кільцями, а єдиною річчю, що належала їй самій, був ароматний мішечок з вишитими білими півоніями. Її обличчя стало ще витонченішим і яскравішим. Шкіра і так була світла, брови та очі акуратно підведені, губи злегка підфарбовані. У кожному погляді і кожній усмішці відчувалася чарівність. Та найбільше вражало те, як природно вона виглядала в такому вбранні. Не було й натяку на незручність чи чужість, яка часто з'являється, коли юна дівчина вперше надягає надто коштовний одяг. У цьому палацовому строї її звична легковажна безтурботність наче сама собою відступила в тінь. Спираючись на руку служниці, вона підійшла вперед із такою врівноваженою грацією, що повністю відповідала постаті пані з палацу. Сяо Шу ще довго дивилася на неї, не в змозі отямитися. Принцеса Ліян тим часом із гордістю вихвалялася перед усіма своїми ранковими стараннями. Побачивши таку Цзян Сюенін, усі були приголомшені тим, як вона змінилася після ретельного догляду. В душі в багатьох ворухнулася заздрість, але на обличчі довелося зобразити захоплення. У кожної ніби в душі хтось перекинув глечики з п'ятьма смаками, все змішалося, і солодке, і гірке, і кисле.
Сама Цзян Сюенін, коли виходила з палацу Мінфен, теж глянула в дзеркало і відчула, що хоч палацовий наряд на ній і справді гарний, але для неї він ледь не як нічний жах. Дивлячись на своє відображення, вона бачила не себе, а імператрицю з минулого життя, затиснуту між хвилями піднесень і падінь, загублену в розкоші та марноті. Їй донестями захотілося переодягтися. Але, зважаючи на те, що урок ось-ось мав початися, часу вже не залишилося, тож вона й прийшла до палацу Фенчень у цьому вбранні. Через безсонну ніч і напружені нерви на занятті вона була розсіяна. Коли урок закінчився, інші вже акуратно поставили тіні на столики, і лише тоді вона згадала, що наступним буде урок гри на тіні учителя Сє Вея. Вона стисла пальцями перенісся, намагаючись привести себе до тями. Цінь Цзяоань досі стояла у боковій залі, і Цзян Сюенін попрямувала туди, щойно вийшла з класу. На її здивування, Сє Вей уже був там. Маленький євнух біля дверей здивовано глянув на неї, голосно оголосив про її прихід і впустив усередину. Цзян Сюенін зайшла. Сьогодні вранці Сє Вей не читав лекції, не хотів сперечатися зі старими сановниками у внутрішній раді, тож прийшов до бокової зали розбирати документи. У цей момент він саме підвівся, щоб зняти зі стіни свою тінь Емей, і, побачивши Цзян Сюенін, теж мимоволі здивувався. Цзян Сюенін привіталася. «Вітаю, учителю Сє». Але погляд Сє Вея надовго затримався на її вбранні й макіяжі, його брови поступово зійшлися, і він сказав: «Некрасиво». Промовивши це, він узяв тінь Емей у руки і вийшов із зали. Цзян Сюенін лишилася стояти, а в голові одна за одною спалахували всі можливі думки. Який жах! Вона й сама не надто любила цей наряд. Але чому, почувши таке від Сє Вея, їй стало так прикро? Що йому, чоловікові, до жіночого макіяжу і одягу? Та й узагалі, як можна сказати, що вона виглядає негарно? Схоже, Сє Вей справді весь час занурений у буддійські і даоські книги і у минулому житті взагалі не мав справ із жінками. Мабуть, долею йому і не було призначено подобатися дівчатам. Не дивно, що він так і не одружився.